Продовжую паяти мигаючі радіоконструктори з Китаю. Вартість 5 доларів 18 центів, це десь 223 гривні. Така у нас плата луджена, двохстороння. В принципі, середньої товщини, не дуже таки товста. Світлові діоди червоного кольору, і там у нас є дві детальки SMD. Мікросхема і конденсатор. Є кнопочка включать-виключать і гніздо для джерела живлення. Але зазвичай ложать кабельочок, його тут немає. Інструкція китайською мовою, то в принципі і без інструкції легко буде спаять. Підписана як китайський вузол, ще на одному сайті було підписано безкінечність. Світлові діоди 5 мм, довгий вивід плюс, короткий мінус. Плюс це анод, мінус катод. Також на мінусі є виємка. Що на платі, тут вже позначений світловий діод схематично, стрілочки, що це світловий. Оця полосочка це у нас мінус, а оця стрілочка це якби у нас струм рухається від плюса до мінуса. Чи, звичайно, він навпаки від мінуса до плюса рухається. І зображена оця виємка, тому буде дуже легко їх підпаювати. Мікросхема ж у нас по малюнку тут крапочка з виємкою. Також цією крапочкою вона сюди і підпаюється, теж нічого складного. В якості джерела живлення буде такий акумулятор невеличкий і БМС-ка. Благо, хоч не треба колхозить, перемикач він уже є в платі. Пристрій готовий, спаяний. Ну, його спочатку догори ногами показував, а згідно написів він так має бути. Ззаді БМС-ка і акумулятор. Зараз мені професіонали почнуть писати, що для такого акумулятора 1 ампер забагато. Насправді ця БМС-ка не дає 1 ампер на цей акумулятор. Там вшита якась програма, що вона понімає. І все чітко заряджає, акумулятор не гріється. Ну що ж, тепер вмикаємо. Ось цього я не очікував, що на телефоні так буде плавати. Насправді воно дуже гарно працює. І повністю світиться усе. Накладання частоти відбувається. І тут швидкість регулюється цією кнопкою. Просто швидше і повільніше.
І все, знову повільно. Ну, мені в цілому подобається, доволі гарненько. Практичне застосування, ну, скоріше десь якісь кафешки, магазині привертати увагу клієнтів, покупців. В домашніх умовах, ну, не знаю, поставити на вікно, щоб на вулицю було видно на зимові новорічні свята. Не більше того.